Допоможи ведмедикам пошикуватися від найнижчого до найвищого, від самого високого до самого низького. Дивися, ведмедик з квітами найвищий, а ведмедик з кошиком найнижчий. Ведмедик з книгою середній. Скажи, а ведмедик з кошиком самий високий чи самий малий? Вищий зростом який ведмедик? Ведмедик з кошиком нижчий чи вищий зростом? Ну що, ти розібрався, який з ведмедиків найнижчий і найвищий, самий високий і самий низький, вищий зростом і нижчий. А тепер спробуй сам. Візьми свої три найулюблені іграшки і пошикуй від найнижчої до найвищої, від самої високої до самої низької. Ну що, вийшло? Також можна пошикуватися із мамою і татом і визначити, хто вищий зростом і хто нижчий. Спробуєш? Давай зараз з тобою пограємо. Ой, подивися, який безлад. Скажи, як можна навести порядок? Так, згодна, речі потрібно покласти на свої місця. На яку з поличок можна покласти машину? Чому ти так вирішив? Так, машина велика, поміщається тільки на білій полиці. А ляльку на яку з полиць покладеш? Так, лялька найвища із всіх предметів. Їй підходить зелена. Вазу з квітами спробуємо поставити на блакитну полицю. Ой, вона не поміщається. А на синю теж не виходить. Давай спробуємо на жовту. Ось так вийшло. Спробуй самостійно розкласти на полиці м'яч, пірамідку і книги. У тебе все вийшло. Ти справився з завданням швидко. Молодець. Чи згоден ти зі мною, що коли речі на своїх місцях, це добре? Завжди підтримуй чистоту у себе в кімнаті.
Ти добре попрацював. Давай тепер відпочинемо. Пограємо в гру «Жирафа та миші». Інструкція до гри. Якщо ведучий каже «жирафа», підніми руки вгору. Якщо миші, присісти. Будь уважним. Ну що, почнемо? Жирафа. Миші. Жирафа. Миші. Миші. Жирафа.